Всім привіт! Хочу показати, яку я роблю приправу на зиму. Ось дивіться, вже от підсохла. І я її <laughs> блендерую кофемолкою, роблю в такий порошок. Приправа універсальна, натуральна і смачна. Запах неперевершений. Що в тій приправі в нас є? В тій приправі є саме більше тут окропу. Потім займає друге місце цибуля, вже так менше, звичайно. Потім петрушка. І саме менше даю вже часника. Ну так, просто аби так, щоб цей, збалансувати. Я все роблю, як кажуть, на око. Тоненько порізала всю зелень, посипала так добряче, добряче, теж кажу вам, роблю на око, добряче солі посипала, взяла соєвого соусу, так 2-3 ложки. І все гарно перемішала, так аж пожамкала. Воно сік впусте, зменшиться, звичайно, кількість зразу, бо так буде миска велика. Тут думаєте, що тут миска така добряча була тої всієї зелені. І виношу на горище. Гора у нас накрита металочерепицею, там жара взагалі. Є такі в мене там сітки, от навіть підноси, як мені не вистачає тих сіток. Я розкладаю на ту сітку ту всю порізану зелень. Порізану зелень розкладаю, накриваю марлею, і вона в мене сушиться. Правда, я забула. Я ще тут моркви дала. І минулий рік то в мене взагалі її було дуже багато видно, тої моркви. А тепер ще вона в мене так не дозріла, ще вона така маленька, мені було шкода її, ну, портити. І то я ще собі думаю, я то насушу, поки ну, по укропу я орієнтуюся. Як багато вже укропу, і сестра мені віддала таку миску, і в себе вдома було багато укропу, ну куди я його? І вже мусово з ним щось робити. Значить, я собі потім візьму моркви, і ще навіть трохи добавлю базиліку, потру моркви, базиліку наріжу і теж в солі, і висушу, і тоді зблендерую моркву і все перемішаю вже ось в тій баночці. Запах неперевершений. Значить, не буду вас томити. Що є в тій приправі? Ну, то ви ж знаєте, що є в тій приправі. До чого та приправа? Та приправа Та приправа універсальна, можна сказати. Вона до всього. Запах не, ну, вам не передати. <laughs> Якби камера передавала запах, це взагалі. В хаті аромат такий аж на вулицю. Я тільки що виходила на вулицю, то з хати виходить такий аромат, що взагалі. І ось так беру. Ага. Цього року нарізала, і була жара. Винесла на горище все. І тут похолодало. Ну і все, моя ж приправа зупинилася в сушці. Але все рівно обов'язково, хоч і вона сушиться на горищі, все рівно я її так досушую, так вже аж в такий хрупкяший цей, досушую я її в духовці. То в духовці вона в мене тоді годину-дві, так, а це оця, я вчора її зняла цілий день, вона мені сушилася, бо було досить багато ж нарізано, мені шкода. Цілий день сушилася і цілу ніч. Ну і рано от встала, от дивіться, яка вона в мене класна, все. Навіть оця більш така, а цю ще, мабуть, я її трошки поставлю ще. Ну, хоча. І от зблендерувала. Запах, ну, я вам кажу. І дивіться, ось дивіться. Ось дивіться. Яка краса. Яка краса. Яка краса. І я думаю, я ще кажу, як моркви добавлю, там буде такий ще і кольора, тоді колір такий буде. І, ну, взагалі, спробуйте, не пошкодуєте. Все-таки нема ніяких ні єшок, нічого, все натуральне. Все натуральне. Сіль, чому даю сіль? Ну, мені здається, що солею вона буде краще колір мати, вона висухає, і дивіться, в неї колір який. А от так вона не буде. Вона не буде такий колір мати. Сіль надає навіть і, що вона не псується. Не псується. Ну і колір, мені здається, воно дає. Соєвий соус теж більш смак виразніший. О, ось така. Так що поки літо, поки є на городі всякої зелені, а якщо хтось мало має укропу, чи це, можна ще посіяти, ще буде. Ще, я думаю, що в нас та жара ще в нас буде, ще літо наше впереді, бо щось обіцяли, обіцяли, жара така має бути, але є місцями жара, ну, але в нас зараз холодно. У нас вчора було, мабуть, 15 градусів.